Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і будемо дивитися таке питання, чи є в нього інша, так чи ні? І ми робимо три варіанти. Ви часто мене питаєте, у вас якісь, наприклад, у вас якісь думки, щось ви підозрюєте, але ви не впевнені. В принципі, це не є особистий розклад, але, можливо, щось зачепить вас, можете приходити на консультації, на приватні розклади. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Чи є в нього інша? Тут нічого дивного, можливо, ви за кордоном, він тут, чи навпаки, чи ще якось. Просто хочеться вам знати. І так, карта номер 1, чи є в нього інша? Ви знаєте, поки що нема. Але він задумується над цим. Чому? Я зараз поясню. Оте, як я казала, ви далеко, ви не разом, можливо, ви через війну, можливо, таке може бути, в стресі. Коли жінка в стресі, вона не може думати про інтимність. Це стопроцентово. Ми не чоловіки. Чоловіки думають і у самих таких ситуаціях запальних, вони все рівно готові. Чоловік готовий, завжди готовий. Жінка ні. Жінки треба почуття, жінки треба спокій, хороше життя. Тоді жінка може віддатися. Тут я так скажу, що він ще нікого не має, але він вже вибирає, він задумується, він як мінімум про це мріє. Карта номер 2. Так, тут має ще яку. Тут така штучка, що ого, що вона його тримає в руках. Я зараз скажу. Приручила. Вона йому дала те, що не дали йому ви. Можливо, на відстані, можливо, теж ось тако вдома, як я пояснила, по тій же самій причині, як і по першому розкладу, що жінка може тільки коли вона розслаблена, тільки коли вона щаслива, вона може віддатися повністю у сексуальні утіхи. Тут він має стопроцентово, і вона тримає його в руках. Ось, а він ще теж та гаряча штучка. Він такий, знаєте, в мене чомусь іде ще таке враження, що він трошечки егоїст, любить, щоб все танцювало під його дудку, любить, щоб всі ним восхвалялися, щоб всі казали, ну от, типа Арестовича, чомусь не знаю, чому в мене так прийшло, що от я самий красивий, я це. І, до речі, він нічого не робить для того, щоб завоювати жінку. Його жінки завойовують. Карта номер 2. Ви знаєте, а тут, в принципі, з одної сторони показує, що ви самотня. Ви маєте чоловіка, але ви маєте все, а не маєте, ну, і чоловіка маєте, так, але ви не нещасливі, ви нещасна. Він вам не дає те, що вам треба. В мене таке враження, що у вас чоловік такий матеріаліст. Він думає, як він вам хату купить, наприклад, це все наприклад. Він вам продуктів забезпечить, він на роботу піде, заробить, тяжко, можливо, він навіть тяжко працює, щось в мене так іде. Ось, він вам влаштував Казкове життя, але ви нещасливі, ви одинока, ви самотня жінка, вам нема з ким поговорити. Ось. І відверто я скажу, я, в принципі, не бачу, що він має іншу. Я скажу чому. Тому що людина, яка забезпечує своїй жінці ось таке і важко працює, як я сказала, навряд чи він має іншу. Не думаю я. Не думаю. Ось. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового вечора, мирного вечора, мирної ночі. І пишіть ваші відгуки, як у вас програлося. І ваші запитання, звичайно, так само, щоб ми робили далі розклади. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і все буде добре.